Добрий день, постараюся коротко розказати історію такого от Форда. Заїхав до мене з проблемою, що сажовий фільтр не проходить рециркуляцію. В ітозі прийшлося замінити термостат та е, випаровувач. Випаровувач я міняв два рази. Перший раз в мене був неуспішний, у мене зламався ключик на двадцять два. Тоді я зрозумів, що мені потрібна індукційна грілка. І вже завдяки, завдяки індукційній грілці в мене вийшло е, зняти випаровувач. Коли я провіряв старий випаровувач, він був забитий. А коли вже я його зняв завдяки індукційній грілці, якась не ідеальна, але якась пропускна здатність в нього появилась. Так що, можливо, для когось буде достатньо лише прогріти випаровувач індукційною грілкою до красна, щоб він став е, знову пропускати солярку, і цього може бути достатньо.
Не можу більше знімати. Ну і ладно. Коротше, отак треба його гріти, поки димить. А як перестане диміти, значить вигоріло. Задача, щоб воно вигоріло і щоб болтик відкрутився якнайкраще.
Я його грів до тих пір, поки воно диміло, і за той час він вже встиг нормально так почати світитися червоним, жовтим кольором. Відкрутився від руки дуже легко завдяки індукційному нагрівачу. І без нього в мене би це не вийшло. Різниця з ним і без нього просто небо і земля.